Перед мікрофоном Мар'яна Кріль, ви слухаєте україномовну програму із Варшави. І сьогодні у нашій вікендовій програмі ми запрошуємо до села Криворівня у Верховинському районі Івано-Франківської області. Там з 1 по 3 серпня відбувається міні-фестиваль «Гуцульсько-індійський світ Параски Плитки Горицвіт». Про Параску Плитку із творчим псевдо Горицвіт можна говорити у багатьох контекстах. Передусім, це гуцульська письменниця, художниця, витинанкарка, фотографиня, яка знала декілька мов, спілкувалася із багатьма людьми у світі, збирала фольклор і фотографувала гуцулів. Параска Плитка померла у 90-х роках, але сьогодні пам'ять про неї живе і про її спадщину знають в усьому світі. Завдяки її фотографіям, яких є безліч, і досі частина з них не опрацьована, односельці мали нагоду побачити себе на фото. Але найбільшим захопленням і справою всього життя для Параски Плитки-Горицвіт було власноручне створення книг, які вона сама писала, клеїла, ілюструвала і збирала матеріали до них. Серед паращиних книг «Індійські заграви». Можна собі лише задати запитання, звідки індійський світ у Параски Плитки-Горицвіт високо на полонині в горах у Криворівні, а все завдяки радіо. Про цю спадщину і, зокрема, про цей індійський контекст далі у програмі розповідає Володимир Грумет-Ольшанський з видавництва Audio Stories, а також дослідник спадщини Параски Плитки-Горицвіт Павло Рибарук, отець Іван Рибарук і Катерина Бучацька.
Ми знаходимося в Криворівні зараз з командою наших друзів, партнерів зі Львова. Спільно проект, який ми реалізовуємо, це «Гуцульсько-індійський світ Параски Плитки-Горицвіт». Спільно з мистецькою бібліотекою, з Audio Stories, з музеєм Параски Плитки-Горицвіт та музеєм Івана Франка в Криворівні. Сьогодні ввечері маємо відкриття виставки. Виставка фотографій, які я робив в Індії. Чому індійський світ Параски? Тому що саме от якраз цього року минає 55 років від написання першого тому такого пригодницького роману «Індійські заграви» Параски Плитки-Горицвіт про долю двох гуцулок, які мандрують в Індію. Такий от фабулярний твір, який вона написала.
Але на початку лютого 2025 року ми дуже так свідомо їхали в Індію і презентували там документальний фільм про Параску Плитку-Горицвіт і її любов до Індії. Сьогодні тут в Криворівні ми теж будемо показувати цей фільм, а також багато інших фільмів. Отже, Параска Плитка – це була справді унікальна письменниця, художниця, фотографка. І в її творчості Індія займає дуже таке важливе і глибоке місце.
Я наголошую на тому, що це була черниця в миру, яка не мала офіційного церковного постригу, але в неї був постриг духовний, бо тому що вона жила аскетичним, молитовним життям. І доказом того її життя, власне, є її твори. Це іконопис фантастичний, в великій кількості, більше 100 робіт, які є відомі, а скільки ще, можливо, і невідомих є. Зокрема, в нашій збірці, яку ми видали ікон, більше 80. Але ми ще на світлинах знаходили інші ікони, які Параска Степанівна відфотографувала. І, без сумніву, вона була, я наголошую, християнським філософом, не просто філософом. Вона була в душі людиною, зараз таке слово по-різному трактується, екуменізм. Вона була екуменічною не тільки в плані внутрішньохристиянського екуменізму, але й загальнорелігійному. Мені здається, що мислення в неї було надрелігійне, але вона при цьому залишалася абсолютно християнкою і християнкою східної традиції. Зокрема, свідченням того є іконопис, тому що іконопис – це є східна традиція. Такий іконопис, правдивий, скажімо так.
Взагалі, для мене Параска – це розмова про самодостатність і іншість всередині своєї спільноти. Вона настільки ж належала до гуцулів, наскільки й була самобутньою. І я її не знав за життя, але я вже причетний до тої естафети духу, який вона лишила спільноті, до всієї цієї спадщини, про яку ми тепер маємо дбати, вже ті, хто її особисто навіть і не знали. Звісно, що ця відповідальність впала мені на плечі так раптово, але десь і очікувано, бо вся моя сім'я була причетна до Параски, і я вчився у Могилянці на філології, на перекладознавстві, потім полетів в Америку 2 роки, там учився на спільнотах і сталому розвитку в горах, і приїхавши сюди, тепер прилетівши після 2 років, так сталося, що у нас тут пробували провести грант, зв'язаний з Параскою. Мої друзі, які задіяли в цьому гранті людей з села, не повністю всю спільноту, а людей, яких були якісь інші інтереси до села. І те, що зараз у нас тут є цей музей, це насправді велика перемога тої світлої сторони, тих, хто були справді причетні до Параски. Тому, це важко описати іншого взагалі. Але просто знати, що ти можеш, прочитуючи її, десь відкривати себе, що ти розумієш, що це все лише на початку, і що насправді стільки тої чудового такого гуцульського поняття толоки, яка існує навколо Параски, скільки людей допомагали, вона дійсно десь коригувала той процес. Видно, що вона присутня в цьому всьому, і то є велика честь робити це.
Тут насправді теж є момент, який нав'язує до радіо, бо в Параски в тій хатинці там високо на горі в неї було радіо, яке лапало різні станції, але одна з таких станцій це було радіо Делі. Звичайно, з 75-го року ця станція транслювалася російською мовою в межах Радянського Союзу, і Параска саме намагалася завжди вловити оці хвилі з самого Делі. І тут, до речі, в музеї, в галереї сучасній Параски Плитки-Горицвіт є лист, який вона написала частково там українською і російською мовою в той час, де вона звертається до слухачів цього радіо, до журналістів радіо Делі і пише про Карпати, про Гуцульщину і про теж про унікальність Індії для неї. Ось. А окрім цього, я думаю, вона теж отримувала якусь інформацію з книг, які їй, можливо, привозили різні люди з Києва, зі Львова, науковці, митці. Окрім того, вона теж переписку вела. І тут, до речі, ми зустрілися з такою пані Наталією Шевченко, яка в 2005 році досліджувала спадщину Параски Плитки з центру Курбаса Київського. От, і вона каже, там був окремий такий зошит, в якому Параска собі робила різні записи саме про Індію, та? Тобто якісь філософські думки, якісь цитати, якісь вирізки з газет, тобто в неї був окремий такий зошит для Індії. Ось такі моменти.
Перепис її спадщини є. 46 книг, таких більше по 700, сторінок 600, 500, там, тобто це дуже масивні книжки. І дуже багато маленьких книжечок, сотні книжок, які зроблені там у коробочках від сигаретних пачок, у різних витинанках. Просто повний такий її хендмейд, наскільки вона була чутлива і дотична до всього, що вона створювала. Тепер у нас таке велике перевиснаження інформаційне, і ми вже ніби нічого не творимо. А в неї, попри всі заборони, попри обшуки, які відбувалися в неї і в її посестри Одосії, які разом відбували заслання, вона у Колимі Одосія, Теодозія Плитка-Сорохана, Параска на півночі Казахстану. І в мене такий образ виник 16 січня про червону глину китайську, яка, якщо її не омивати теплою водою, не використовувати цей чайний набір за призначенням, то він починає знищуватися. А якщо ми знаходимо ті шляхи, як правильно з цим всім обходитися, то він може вічно й стояти. І десь так Парашина спадщина далі має жити.
Мені здається, що фінальним твором у Параски це була книга все ж таки, і тому ці багато фотографій вона робила задля того, щоб потім помістити їх у свою книжку. Тобто вона займалася таким самиздатом повністю як текст, так і ілюстрації, і вона могла видати свою книжку лише таким чином, тобто намалювавши, відфотографувавши, надрукувавши і помістивши вже в книжку, яку вона сама зробила. І тобто це дуже цікаво дивитися, які вона виставляє композиції на фотографії, і потім знаходити ці знімки вже в книзі, і просто видно, який такий послідовний процес в неї в голові був, що вона якби нічого не робила просто так, тобто вона стратегічно дуже мислила, такий стратег-видавець.
Це можна побачити у Максима Руденка у фільмі «Портрет на тлі гір». Це варто сказати, що у нього є цей фільм, і він, власне, сконцентрований на її фотографії.
Так, направду, тут є досить багато таких каналів, які будуть використані в рамках цього фестивалю. Я скоріше це називаю гуцульсько-індійське свято. Отже, один з найважливіших медіа – це фотографія. Отже, виставка фотографій з Індії, які я робив, аналогова, чорно-біла і кольорова плівка. І також ми відкриваємо вперше фотографічну лабораторію імені Параски Плитки тут в Криворівні. Ми запросили фотографів зі Львова, з Полтави і навіть з Польщі, з Закопаного будуть фотографи. І ми спільно з підлітками, з дітьми з Криворівні, а також тут є діти з таборів зі Сходу України, будемо відкривати таку майстерку чорно-білої фотографії, будемо ходити фотографувати панорами, також робити такі постановочні фотографії, де наші місцеві гуцули будуть одягнені в сарі індійські жінки, і також в гуцульський стрій, і буде така художня фотографія, як це робила Параска Плитка. Інші медіа – це, звичайно, музично такі поетичні якісь речі, це співання текстів Параски з індійських заграв, її співанок. Ми привезли сітар, індійський інструмент, у нас будуть тилинки, різні духові інструменти, і буде таке на березі читання цих текстів. Окрім цього, в нас також є вперше представлені плівки Параски Плитки Горицвіт, які ми оцифрували. Окрім того, ціла окрема серія фільмів, також індійські фільми, і окрім цього, в нас будуть багато інших заходів для дітей, виготовлення масок на тему індійських звірів. Словом, дуже велика програма, ми маємо надію, що все нам тут вдасться.
А підготувала цей матеріал Мар'яна Кріль.